Початок 2000-х років ознаменувався новими загрозами у світі. Військово-морські сили Сполучених Штатів почали усвідомлювати, що клас «Німіц», хоч і залишається потужним, вже не повністю відповідає майбутнім викликам. Розвиток гіперзвукової зброї, безпілотних систем, електронної війни та кібератак вимагав принципово нових рішень. Так народилася програма CVN-21. Вона передбачала створення авіаносця, здатного забезпечити домінування Сполучених Штатів Америки на морі у 21 столітті. Мета полягала не тільки у збільшенні бойових можливостей, але й у зниженні експлуатаційних витрат завдяки автоматизації та модернізації. Проєкт отримав амбітне фінансування і став найбільшим та найдорожчим кораблебудівним задумом у історії Сполучених Штатів. Він мав стати базою для нової серії авіаносців, що формуватимуть кістяк флоту на найближчі півстоліття. Перший корабель нового класу отримав назву USS Джеральд Рудольф Форд CVN 78, вшановуючи 38-го президента Сполучених Штатів Джеральда Рудольфа Форда. Його особистість тісно пов'язана з флотом. Під час Другої світової війни він служив у ВМС на легкому авіаносці USS Монтерей. Його бойовий досвід формував його розуміння важливості флоту для безпеки держави. Після війни Форд зробив блискучу політичну кар'єру. Відомий своєю чесністю та стійкістю під час політичних криз, він став символом стабільності. Саме ці риси й підштовхнули до того, щоб назвати новітній авіаносець на його честь. Таким чином, корабель отримав не тільки технічне, а й символічне значення, як втілення американської сили, традицій та історичної спадкоємності. Ключовою особливістю Джеральда Рудольфа Форда стала абсолютно нова енергетична установка – два ядерні реактори А1Б. Вони були розроблені як заміна для старих А4В, що працювали на Німіцах. Нові реактори здатні виробляти значно більше електроенергії – до 700 мегаваттів теплової потужності. Це дало можливість забезпечити живленням не тільки основні системи, але й передові технології, зокрема електромагнітні катапульти, сучасні радари, електронну зброю та перспективні лазерні системи. Крім потужності, А1Б мають більш компактну конструкцію, потребують менше обслуговування і мають підвищену безпеку. Розрахунковий термін експлуатації близько 50 років без необхідності заміни ядерного палива. Саме енергосистема А1Б стала основою нових бойових можливостей цього унікального корабля.
Вперше в історії авіаносців Сполучених Штатів парові катапульти були повністю замінені електромагнітними. EMALS – електромагнітний авіаційний ланч-система, використовує потужні електромагнітні поля для запуску літаків. Система дозволяє плавно розганяти літаки, зменшуючи навантаження на їхню конструкцію та пілотів. Крім того, EMALS значно полегшує запуск легших безпілотних апаратів, що важливо з урахуванням розвитку БПЛА. Катапульта компактніша, ефективніша за парову, потребує менше обслуговування і дозволяє здійснювати більше злетів на добу. Однак її створення стало великим викликом. Початкові випробування супроводжувалися численними технічними збоями, що затримувало підготовку корабля до служби. Окрім нової катапульти, на авіаносці впровадили принципово нову систему тросового гальмування Advanced Arresting Gear AAG. Вона замінила традиційні гідравлічні системи, використовуючи електричний та гідравлічний контроль для точнішого гальмування. Вона дозволяє ефективніше зупиняти літаки різних розмірів, від важких винищувачів до легких безпілотників. Завдяки більш точному контролю сили натягу троса зменшується знос як самого обладнання, так і літальних апаратів. Проте ця система також стикалася з проблемами на початкових етапах, що затримувало повноцінну експлуатацію системи. Після багаторічних доопрацювань вона показала надійні результати під час реальних посадок. Конструкція польотної палуби на Джеральд Рудольф Форд була оптимізована для прискорення операцій. Кількість ліфтів зменшили з 4 до 3, але вони були переміщені ближче до центру польотної активності. Це дозволило ефективніше доставляти літаки на палубу та з неї. Завдяки новій системі подачі боєприпасів і пального вдалося зменшити ризики для екіпажу та скоротити час підготовки літаків до наступного вильоту. У результаті темп вильотів зріс приблизно на 25% порівняно з авіаносцями класу «Німіц». Таке удосконалення значно підвищує бойову ефективність корабля під час інтенсивних операцій. Особливістю Джеральд Рудольф Форд стала інтегрована багаточастотна радіолокаційна система ДБР, що включає ANSP-3 Х-діапазон і ANSP-4 S-діапазон. Ця система забезпечує раннє виявлення різних загроз, від повітряних до балістичних, і забезпечує цілевказання для зброї. ДБР дозволяє одночасно контролювати кілька бойових сценаріїв: супровід літаків, виявлення ракетних запусків, контроль надводної обстановки, Проте складність системи і її висока вартість зумовили рішення відмовитися від DBR на наступних авіаносцях класу «Форд». В майбутніх кораблях її замінять спрощеною системою ESSR, яка простіша у виробництві і обслуговуванні. Важливою частиною нового проекту стала автоматизація більшості процесів на борту. Це дозволило скоротити чисельність екіпажу до приблизно 4500 осіб, тоді як на «Німіцах» їх працює понад 5000. Системи автоматичного транспортування боєприпасів, покращені діагностичні комплекси, автоматизовані паливні системи зменшують людський фактор і прискорюють обслуговування літаків. Це не лише економія заробітної плати екіпажу, а й зменшення ризиків під час виконання небезпечних операцій. Водночас екіпаж отримує більше часу для навчання і відпочинку, що підвищує загальну ефективність роботи корабля під час довготривалих місій у відкритому океані. Будівництво Джеральда Рудольфа Форда стартувало 2005 року на верфі Newport News. Інноваційність проекту обернулася численними затримками. Кожна нова система вимагала багаторічних випробувань і вдосконалень. Через технічні проблеми запуск катапульт, посадочних систем, радарів та енергоблоків багаторазово відкладалися. Первісна вартість у 10,5 мільярда доларів зросла до понад 13,3 мільярда доларів. Спуск корабля на воду відбувся у 2013 році, офіційне введення до флоту у 2017. Однак перше повноцінне розгортання стало можливим лише у 2022 році. Досвід побудови Джеральд Рудольф Форд став уроком складної інтеграції передових технологій у військове кораблебудування. Джеральд Рудольф Форд – це не просто авіаносець, а концепція флоту майбутнього. Його технічна база закладає основу для десятиліть розвитку: електромагнітна зброя, лазери, новітні БПЛА, гіперзвукові системи. Військово-морські сили Сполучених Штатів планують побудувати принаймні 10 авіаносців цього класу. Він демонструє готовність Штатів зберігати глобальну військово-морську перевагу у 21 столітті. Його розгортання стало сигналом для союзників і конкурентів. Американський флот зберігає технологічне лідерство. Авіаносець служитиме ключовим елементом стратегії стримування, реагування на кризові ситуації та демонстрації сили в будь-якій точці планети.